Думали, ми в полоні про це часто говорили, тобто ми не знали, як утримують їхніх полонених, але здогадувались, ну, в принципі, то були впевнені, що у нас такого ставлення немає, і ми знали, що їх тут годують, ну, не знали, але були впевнені, ну, воно так і виявилося, що їх тут годують, і що в них є тут нормальне обслуговування. І головне, що в них тут немає приниження людської гідності, так як це до нас ставилися. Ну, да, обурювались ми, що і хотілося б на емоціях, щоб до них ставились, до російських полонених, так само, як до нас ставляться в полоні, але ми розуміли, що, ну, ми дотримуємося якоїсь людяності, я не кажу навіть конвенції, а просто людського ставлення. І те саме право на гідність — це є невід'ємне право людини, оскільки навіть право на життя, воно не є абсолютним. Є держави, де є смертна кара, і життя держава в законний спосіб може позбавити людину, але право на гідність, воно абсолютне. Тобто навіть людина, якій загрожує, яку розстріляють через, ну, там, вирок, смертний вирок, і то все одно до неї мають ставитись гідно, її не можна ображати, не можна бити, не можна принижувати. В Росії цього немає, в Росії, ну, це страшні речі робляться.